Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Такі, що подкармлюєш, особливо ті кропивницькі, і виходять не хочуть. Одне вийшло вибратися. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю. Давайте, вилазьте. Улю-лю-лю-лю-лю.
Вони за день там розігрілися, <laughs> не хочуть на мороз виходити.
Улю-лю. Так, як там мороз. Улю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Хороший голубок. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Плювку гру повиривав. По три махових, нехай перелиняють. Зараз уже морозу нема таких. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Вилазь! Крилами машеш там сидиш, говорю. Ну не голодні. Я ж говорю, вчора їх понакармлював гарно.
Ну, то ж хорошо.
Говорю. Гуляв з ними. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. О, вискочив, вискочив. Вітра взагалі немає.
<laughs> Залетіли, вилетіли. Залетіли, вилетіли. Побачили, що нічого не сипе там. І назад.
Зараз возьму.
Хочеться політати, хочеться політати.
Також крила трошки за день розработать.
Ага. Виходьте, виходьте, гулю, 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 гулю. Ідіть сюди.
Улю-лю-лю.
Приїхали разом, покормимо та й поїдемо. Всім доброго вечора, всього самого найкращого, здоров'я і разом до перемоги. Слава Україні і нашим героям слава!